Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка та синичка». Але спочатку послухайте загадку. Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. І по шибці стук, стук, стук. Я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Вам же добре знайома маленька жовтогруда пташечка, синичка. Синичка – корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховались на зимівлю у корі дерев та під опалим листям. А ще синиця любить співати взимку. Її спів чарівний. Я розповім вам одну історію про дружбу дівчинки та синички. Написав цю історію видатний український поет та письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Оповідання «Дівчинка та синичка». Настала холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблуні годівничку для синички, щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала дівчинці:
Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими.
До побачення, синичко.
Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці, питає вона у яблуньки.
Яблунько, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?
Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці і думає.
Полечу до дівчинки, треба її чимось втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги сніг, сніг.
І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Вам сподобалось оповідання? Про кого написав Василь Сухомлинський? Як дівчинка допомагала синичці взимку?
А що трапилось з Наталкою? Як синичка віддячила дівчинці? Як потрібно ставитись до птахів?
Дітки, чому вчить оповідання "Дівчинка та синичка"? Звичайно, допомагати пташечкам взимку. Тож будьте добрими та допомагайте тим, хто потребує допомоги. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.